Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати такі сверла <clears throat> з Аврори за 149 гривень. Бачимо 10 штучок. Такий набір сверл по металу. Ось такі вони йдуть. Зараз будемо пробувати тестувати, як вони будуть сверлити метал. Взяв ось такий метал. Ну, такий середній, не грубий. Ну, попробуємо, а тоді може ще попробуємо і грубший. Ну, зараз попробуємо сверлити. Так, дивимось далі. Так, ну що ж, взяли на 6 сверло. Он для початку ось. Будемо пробувати сверлити. Так. Що походу. Так. Трохи шуруповерт сівший, але, як бачимо, сверлить. Так, ще раз попробуємо просверлити. На виході трохи вже. О, як бачимо, сверлить файно. Так. О. Тільки шуруповерт не зарядив добре. Ну, зараз ще попробуємо ще якесь більше. Чи потягне шуруповерт. Так, дивимось далі. Так, взяв на 8. Зараз попробуємо, трошки зближу. Подивимось, як буде сверлити. На 8, так. Ну, трохи шуруповерт розраджений, але, як бачимо, сверлить чітко. О, як бачимо. Ну, хіба візьму ще іншу дрельку і попробуємо на 10, але як бачимо, що сверлить чітко. О, так що, дорогі підписники, сверла рекомендую. О, ось такі з Аврори за 149 гривень. О, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей і всім па-па.